Доброго дня, друзі! Сьогодні ділимося з вами свіжими новинами про хід будівництва житлового комплексу «Dobre Misto» у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Паркова дев'ять. Завершені роботи з розробки котловану. Виконані підготовчі роботи для влаштування плитного ростверку фундаменту. Паркова десять. Розпочато роботи по утепленню фасаду. Завершені роботи по влаштуванню першого шару гідроізоляції на покрівлі. Продовжується скління. Триває монтаж внутрішніх мереж електропостачання. Паркова дванадцять. На фінальному етапі оздоблення місць загального користування. Тривають фасадні роботи. Продовжується скління. Виконані роботи по влаштуванню цементно-піщаної стяжки підлоги. Завершені роботи по вводу водопостачання в квартирах. Паркова чотирнадцять та Паркова шістнадцять. На фінальному етапі оздоблення місць загального користування. Завершуються фасадні роботи. Паркова шістнадцять виконано на дев'яносто відсотків, Паркова чотирнадцять виконання вісімдесят відсотків. Завершено монтаж воріт в авторумах. Паркова сімнадцять. Продовжується мурування зовнішніх та внутрішніх стін другого поверху. Завершено мурування виходів на покрівлю. Триває монтаж колективної системи димовидалення та вентиляційних каналів. Паркова дев'ятнадцять. Завершено бетонування вертикальних елементів четвертого поверху. Паркова п'ятнадцять та Паркова тринадцять. Виконано підключення електроживлення до насосної станції. Завершено роботи з монтажу системи блискавкозахисту. Завершено оздоблювальні роботи після монтажу вентиляційних каналів з гаражів. Завершено розключення В Р П у щитовій. На території житлового комплексу «Dobre Misto» тривають роботи з влаштування благоустрою прибудинкової території. Завітайте до відділу продажу вже сьогодні та оберіть вашу ідеальну квартиру. Dobre Misto чекає на вас, щоб розпочати нову історію разом.